Поні, коні, віслюки та вівці – саме таких тварин від сьогодні тернополяни та гості міста зможуть побачити на території парку «Сопільче» у нашому зоокутку. Ці тварини від осені перебували у закритих приміщеннях. За словами директора комунального підприємства «Об'єднання парків культури і відпочинку міста Тернополя» Миколи Ткача, вони перебуватимуть просто неба, допоки не настануть холоди.
Тепер вже є весна, все вже підсохло, трава виросла і можна, ми сьогодні їх випускаємо. Сьогодні випускаємо вже поні, коні, також випускаємо віслюків, вівців і кіз.
На території зоокутка зараз перебуває понад сімдесят особин тварин.
Це як парнокопитні, також птахи різного роду, лебеді, павліни, декоративні кури і так далі, там їх далі можна буде побачити.
Директор додає, що протягом зими зоокуток поповнився двома маленькими муфлонами, а також з'явились три овечки, які раніше народились у різдвяній шопці. Працівники доглядають за тваринами впродовж року. Узимку їх годували зерном та сіном, заготовленими заздалегідь. Ветеринарна служба проводить щеплення регулярно.
Ми постійно закуповуємо різного роду корми, це зернові, різні пшеницю, вівсо, кукурудзу, це все змішується, перемелюється і дається їм в раціон. Також ми заготовляли цілий рік сіно, по парках косили, сушили і складували тут, щоб мали тварини що зимою їсти. Зараз вже починається трава, ми відповідно траву скошуємо і даємо їм годувати. Якщо є потреба в якихось додаткових, ну, вітамінах, то ми, звичайно, якщо бачимо, що тварина хоче, ну, чогось більшого, поживнішого, то ми, звичайно, додаємо їм ще сухі корма, це, знову ж таки, пшениця, зерно, кукурудза, ячмінь.
Зоокуток регулярно відвідують місцеві жителі та гості з інших міст. Люди кажуть, що їм тут подобається, часто гуляють усією родиною.
Приємний куточок нашого міста. Ви розумієте, я вже тут ходжу роками кожного ранку, прогулююся тут, і, розумієте, любуюся тією красою, розумієте, оце з весни починаєш з першого листочка, з травинки з землі. І ти ходиш і бачиш, як воно все прозріває перед тобою, зацвітає. Отак наше життя зацвітає.
Хотілося б трошки більше тварин, а так в цілому супер. Ми частенько навідуємось сюди з дитиною, любимо подивитись на різних тваринок.
Мені тут дуже подобається. Ми колись тут бачили овець, вони мені теж сподобались. Ну, там лами, все таке.
Бичок ще був дуже класний колись.
І, і бик. Мені дуже подобається тут.
До того ж, працівники зоокутка закликають відвідувачів не підгодовувати звірів, адже це може загрожувати їхньому життю. Деяким тваринам певна їжа шкодить, а лікувати їх буває дуже складно. Також просять не підходити до тварин із собаками, оскільки мешканці зоокутка можуть реагувати по-різному.